В російській Балашихі е, мужика якогось перевіряють на дискредитацію армії Росії через те, що він пофарбував лавочки у жовто-блакитні кольори.
Вишукана диверсія, блін.
Скажи, і це ще не все.
Так.
Наступного диверсанта, значить, в Балашихі можуть спати спокійно, тепер все, диверсантів нема.
Ага. Да-да-да-да.
Наступна диверсія відбулась в Омську.
Лавочна диверсія.
В Омську лавочку пофарбували спочатку у жовто-блакитний.
<laughs> Так.
Ментам це не сподобалось. Вони сказали, треба перефарбувати.
Так.
Показуйте другу світлину. Перефарбували у біло-синій. А біло-синій – це прапор вільної Росії.
Да.
От, відповідно, друга диверсія за день. Але не лавочками єдиними.
Так.
Наступна світлина, покажіть її, це а, магазини торгової мережі «Лента». Тому що на ці <laughs> магазини постійно скаржаться за кольори бренду.
Ні, ну для нас це визнання, слухай.
Так.
Якщо вони так зашкварюються просто тупо через кольори нашого прапора, це, в- ну, вообще, я вже в цей момент е, тріумфую десь в глибині душі.